На землю волинську лягла благодать, дзвенять перед дзвонами храми. До князя Володимира люди ідуть, щоб серцем вклонитись святому діянію. В Заїмне святе, де ікони горять, де тиша напоєна співом. Паломники їдуть, світло в очах, несучи свої мрії з поклоном. Чарторійський монастир зустріча нас, як мати, що діток чекає, а Мелетський монастир, де молитва тече, над рідною Волинню палає. І знову хрещення Русі, мов зоря, над Києвом йде і над нами, а Волинь розквітає, немов доброта, благословенна святими місцями.
Краса моя, земля моя, сонячна, шумлять, колишуться хліба, як хвиля в морі грається моя заквітчена земля, до сонця усміхається. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Чудо.
Всі святії земли нашея, молите Бога о нас.